В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. 113-й псалом. Він починається з таких стихів. Юдея стала його святинею, Ізраїль його силою. Багато людей в час війни, в час національного піднесення питають, чому у молитвах Ізраїль, Єрусалим, Бог Ізраїль? Ми молимось у псалмах, нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Знаєте, коли на парастасі стоїш, і там є канон, і в кожному каноні є такий стих. Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів. Я думаю, ну точно хтось зараз щось скаже, бо на парастасі всі стоять. І побожні, непобожні, і віруючі, невіруючі. І думаєш, ну який Бог Ізраїль? Чому Бог Ізраїлів, а не Бог України? Від людей, які називають себе націоналістами, можна почути, нащо нам ізраїльський Бог? Ми маємо своїх українських богів. Перун, Дажбог, Сварог та інші однороги. Один отець розказував недавно, що був присутній якось на молитві націоналіста. Там така молитва є. Свята мати героїв, Україно. Там аж, каже, аж іскри йшли. Ні слова про Господа, ні слова. Це є величезна небезпека сьогодні. Ми маємо еталон націоналіста, ідеолога, пана Степана Бандеру, який змаленька ті листочки носив і закінчив життя смертю, віддавши життя за Україну. І який завжди говорив: Господи, благослови, Господи, благослови наш змах. Завжди. Та в його ідеологічних працях ми це знаходимо. Від тих, які кажуть, свята мати наша Україна, не чути слово Господи, не чути поклону. І все, що більше, знаєте, це вже є від злого. Один чоловік також каже до священника, переконував його, що християнство чужа для українців релігія, нав'язана нам іноземцями. Що істинна віра українців, яка є <laughs> рун віра, українська віра. І той священник йому задав одне запитання. А чи готовий він у такому разі приносити в жертву місцевим богам своїх онуків? Ну, так, як приносили всі погани. Та й той чоловік <laughs> опустив голову і пішов ні з чим.
Давня віра предків опирається на божках, символах, знаках сили, природи, стихії, роду, крові, енергії, землі, ідею національної або расової особливої місії. В нашій історії є два образи воїна і правителя, які часто ставлять поруч. Це є Володимир Великий і батько його Святослав Хоробрий. Два воїни, два відважні, два сильні, два князі, але Святослав – класичний образ поганського воїна. Він кланявся ідолам, як і всі перед ним, сила предків, крові і меча. Але без молитви зовсім, без надії і віри після смерті. Святослав покладався не на Бога, він покладався на силу. Про що свята Ольга казала, я не могла своїх дітей навчити. Ну, внука навчила. Який результат у такого воїнського життя Святослава? Святослав усе життя воював, не збудував держави, не залишив миру, не залишив віри. Загинув у засідці, та з його черепа вороги його пили вино. Ну, та якби, можна сказати, позорний кінець такого великого воїна Святослава. Володимир Великий, починав так само, так самісінько, чи можна гірше. Був жорстоким, мав ідолів, приносив жертви людські ідолам, як написано в повісті минулих літ. Але він зробив те, чого не зробив і не наважився Святослав. Володимир повірив, покаявся, знищив ідолів по всій країні, охрестився, визнав над собою Бога. Та і справи пішли зовсім інакше. І в нього, і Україні, Київській Русі. Що змінилося? Він збудував державу, дав народові віру, залишив духовну спадщину. Україна стала одною з найбільших і найсильніших країн того періоду. В нас цей період називається Золота доба Київської Русі. Володимир помер у мирі.
Славний Володимир, святий, рівноапостольний Володимир. Маємо два образи: воїна без Бога, позорного, і великого воїна Володимира, славного. Сьогодні багато наших воїнів шукають сили. Дехто шукає її в символах, знаках, давніх образах. Але цей Псалом 113 далі каже, там цілий псалом про це. Каже, ідоли – це є діло рук людських. Мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, мають ніздрі і не нюхають, мають руки і не доторкаються, мають ноги і не ходять, не видають голос свого горла. Дальше псалом говорить, і жорстокі слова. Ті, хто їх роблять, ті символи, та ті, що обвішані воїни. Ті, хто їх носять і кланяються їм, згинуть. Згинуть. В Україні сьогодні потрібні воїни, сильні воїни, побожні воїни. Але справжня сила не в знаках, не в татуюваннях, не в нашивках, не в гаслах і не в криці, а у вірі, у молитві і у Бозі, який є над нами. Амінь. Христос рождається.